Казка «Небесне весілля». Колись у давні часи у великому лісі, серед золотистих полів і квітучих галявин, жили собі півень і курка. Вони були гарною парою. Півень завжди ходив гордовито, розпушуючи пір'я, а курка була доброю, дбайливою. Одного осіннього ранку півень сказав: «Люба моя, сьогодні такий гарний день. Листя шелестить, сонце світить, і я чую, як горіхи падають із дерев. Ходімо на гору, наберемо горіхів на зиму». Курка кивнула. Це чудова ідея. Треба запастися на холодні дні. І вони вирушили в дорогу. Вітерець лагідно колихав їхнє пір'ячко, а дерева нашіптували їм стародавні історії. Півень і курка швидко дісталися гори, де росли найкращі горіхові дерева. «Дивись, як багато горіхів!» – вигукнула курка. Вони почали збирати їх, але згодом так захопилися, що з'їли більше, ніж планували. Їм стало важко рухатися. Курка зітхнула. «Ой, півнику, я так наїлася, що навіть кроку ступити не можу». Півень відчув те саме, але не хотів зізнаватися. Він гордо випрямився і сказав: «Нічого, я придумаю, як нам дістатися додому». Він взяв кілька великих горіхових шкаралуп, скріпив їх соломинками та зробив маленький візок. Курка радісно сіла в нього і сказала: «Ну що ж, півнику, ти такий сильний і винахідливий, вези мене додому». Але півень образився. «Як це так? Я пан цього двору, я повинен їхати у візку, а не тягнути його». Курка здивувалася. «Але ж я не можу йти». Півень обурився. «І я не можу». Вони почали сперечатися, і в цей момент качка почула їхню суперечку і підпливла ближче. «Чому ви сваритеся?» Курка пояснила. «Ми обидва переїли горіхів і тепер не можемо йти додому. Я сіла у візок, а півень не хоче мене вести». Качка похитала головою. «Ви обоє маєте крила. Чому б вам просто не полетіти?» «Тому що ми кури», – гордовито відповів півень. Качка пирхнула і сказала: «Ну й робіть, як хочете, але пам'ятайте, сварка не допоможе дістатися додому». Та півень не захотів цього слухати, а ще й ударив качку своїм крилом.
Вона обурилася, плюхнулася у воду і попливла геть. Курка й півень мовчали. Вони зрозуміли, що їхня суперечка не привела ні до чого хорошого. Нарешті курка запропонувала: «Давай будемо чесними. Ми обидва не можемо йти, тому треба знайти рішення, яке буде справедливим для нас обох». Півень подумав і кивнув. «Гаразд, давай разом тягнути візок». Так вони й зробили. Повільно, крок за кроком, вони тягнули візок до свого подвір'я. Дорогою їх побачили двоє мандрівників. «Що це ви робите?» – запитав одного з них. «Ми працюємо разом, щоб дістатися додому», – відповіла курка. «Оце так. Ось як треба жити, допомагаючи одне одному», – сказав другий мандрівник і побажав їм щасливої дороги. Коли вони нарешті дісталися додому, півень відчув гордість, що вони подолали труднощі разом. Він вирішив зробити для курки особливий сюрприз. «Дорога моя, – сказав він, – я змайструю для тебе справжню карету, щоб ти могла подорожувати, як королева». Він зібрав пір'ячко, сплів карету і запряг у неї 16 мишей. Карета була легка й повітряна, наче хмаринка. Курка засміялася. «Тепер ми справді виглядаємо, як король і королева. Ми вирушаємо на небесне весілля», – урочисто оголосив півень. Миші потягнули карету вгору, і вона почала підніматися над землею. Курка й півень відчули легкість у серці. Але коли вони піднялися високо-високо, стало дуже жарко. Сонце гріло так сильно, що карета почала диміти. «Ой, що відбувається?» – злякалася курка. «Ми летимо занадто близько до сонця», – закричав півень. Карета загорілася, миші в паніці розбіглися, і курка з півнем почали падати. Вони кричали від страху, але раптом вітер підхопив їхні крила, і вони плавно опустилися додолу. Коли вони приземлилися, курка перелякано сказала: «Півнику, я думала, що це кінець». Півень зітхнув. «І я так думав. Але тепер я зрозумів. Ми прагнули піднятися так високо, що забули, що наша сила тут, на землі.
Курка усміхнулася. Напевно, наше справжнє щастя не у небесних весіллях, а в тому, що ми поруч і підтримуємо одне одного. Відтоді вони стали ще більше цінувати свою дружбу. Вони більше не сперечалися через дрібниці, а завжди знаходили рішення разом. І хоча вони більше не намагалися піднятися до неба, вони навчилися літати своїми серцями. Мораль казки «Небесне весілля». Ця історія вчить нас, що не потрібно прагнути недосяжного, забуваючи про важливе. Взаємна підтримка, розуміння і уміння знаходити компроміси допомагають долати труднощі та знаходити справжнє щастя. Щастя не в небесах, а поруч. Іноді ми мріємо про щось далеке і недосяжне, забуваючи цінувати те, що вже маємо. Справжня велич у простоті, не потрібно прагнути бути кимось іншим, адже істинна краса в тому, щоб бути собою. Разом легше долати труднощі, підтримка і розуміння важливіші за будь-яку величну мрію. Падіння можуть навчити нас більше, ніж злети, помилки та невдачі допомагають усвідомити, що насправді має значення. Не потрібно шукати щастя десь далеко, воно вже тут, у дрібницях, у людях, які нас люблять. Амбіції й прагнення важливі, але без усвідомлення власних можливостей вони можуть призвести до розчарувань. Головне в житті не досягнення висот, а вміння бачити красу та радість у простих речах. Привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій канал. Я стараюся для вас створювати якісний і цікавий контент. Якщо вам подобається моя робота і ви хочете підтримати розвиток каналу, буду дуже вдячна за вашу допомогу. Підтримайте канал фінансово, покращити якість контенту, придбати необхідне обладнання, працювати над новими ідеями для вас. Дякую за вашу доброту та підтримку. Кожна гривня або ваше добре слово – це величезна мотивація для мене. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Поставте лайк і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові публікації. Дякую вам за підтримку. Посилання під відео.